Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати мариновану скумбрію в гірчичному соусі. Нам знадобиться дві скумбрії, я її вже почистила, промила і висушила, 2 цибулини, 2 столові ложки оцту, 4 столові ложки води, просто звичайна вода, кип'ячена лише, по 2 чайні ложки солі, цукру, звичайної гірчиці та діжонської гірчиці і 1 столова ложка олії. Спочатку зроблю соус для риби. Змішую воду, оцет та всі наші спеції, гірчицю, сіль та цукор. І гарно розмішую. Тепер нарізаю рибу і відразу буду викладати в наш маринад. Цибулю я вже нарізала півкільцями, буду чергувати шар риби і шар цибулі. Рибу бажано нарізати напівзамороженою, вона тоді гарно ось так тримає форму і не розвалюється. Наша рибка буде маринуватися одну добу. За цей час 3-4 рази треба перемішати, бо соусу небагато, щоб вона вся гарно просоліла. А тепер я накрию тарілочкою і поставлю під гніт. І так вона в мене маринуватиметься 24 години в холодильнику. Друзі, в мене минула доба, ось так виглядає рибка, дуже соковита, неймовірно смачна. Впевнена, що вам має сподобатись. Обов'язково приготуйте, вона вас не розчарує. Дуже смачно, гірчичка дуже класно підходить. Смакота просто. Друзі, смакуйте разом зі мною, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!